Поїхали кудись.
У меня, не, у меня, допустим, жена в Германии.
Так. Далі.
Я семью не вижу, блядь, с начала войны.
Так. А ви давно одружений?
Давно.
До 14-го був одружений, коли ще по Росії гарцював, чи пізніше?
Ой, блин. Ну да, я как раз с ней познакомился. Я уехал нахуй с этой пидорастии, как вот эта вся хуйня началась, ебать. Послал их нахуй, блядь, и поехал домой. Познакомился со своей девушкой и, ну, я тоже разлученный.
Це ви знаєте, після того, як вона за кордон поїхала.
Так.
Це зрозумів. Зрозумів. Ну, ось.
Вот. Бачите? Собственность Збройних сил.
Тобто, це ви вважаєте себе власністю Збройних сил. Там,
Ну, я отсюда даже уволиться не могу.
ну, я розумію, що це дуже чимось нагадує рабство, що людина не може.
Я уже в сзч уходил. <laughs> Все равно возвращают. <laughs> Ну как, я сам вернулся.
А ви якось спілкуєтеся з дітьми? От ви кажете, з жінкою розлучений, з колишньою?
Не дает.
Не дає. І ви припускаєте, що вона повернеться коли-небудь до України?
Не.
Я просто думаю, як це людей демотивує страшенно, що він там ризикує життям, а ця поїхала і...
Я ей объясняю, блядь, вот я в Антоновке был, Антоновка, ну и левый берег, дачи, на дачах я был, это между Крынками и островами. Я говорю, я там, блядь, ебать, у нас тут люди умирают, она, нет, ты там блядуешь, гуляешь, блядь, бухаешь, ебать.
Та це вона навмисно, щоб не дати ну, зрозуміло, що вигадує. Вигадує всякі звинувачення, щоб тільки не дати це. Ну, ясно.
Я сейчас ВЛК прохожу, она, блядь, орёт, о, почему я, блядь, давай деньги, денег мало, короче. Я говорю, блядь, мне, блядь, на вооружение свое не хватает денег, нахуй, блядь, на больницу не хватает денег, ебать. Вообще без денег сижу из-за этих алиментов, ебать. Она увольняет, типа, уходи, ищи другую работу. Я говорю, объясняю, я не могу уйти, ебать.
Да, хто ж відпустить?
Она, ищи, ищи другую, блядь, либо иди пиздуйся, ебать. Я говорю, я не хочу пиздоваться, у меня денег, блядь, на БК нету, на всю хуйню, блядь, не хватает, ебать, из-за этих ебаных алиментов. Иди что-то делай, иди, блядь, ищи другую работу. Я не могу ей объяснить, что, блядь.
А вона там в Німеччині працює чи сидить на соціалі і на ваших грошах?
Нет, она и здесь сидела на моих деньгах, я за границу катался.
Угу. Угу. Ну,
Ее сестры мне, короче, помогали, ну, одна сестра в Германии, одна здесь, помогали мне броник, получается, поволонтерили на нашей бригаде, короче, РЭБ Тоже в Германии проволонтерили.
Угу. Ну, тобто, дивіться, і там ще хоч сестри більш-менш люди такі, як, ну, що їх людьми можна назвати, а ця ваша колишня це. Як вас так взяло, що ви на такий гачок підсів? Це ж треба.
Ну, так, приучил. Деньги были.